Апостоли теж були бородаті. Доброго дня! Сьогоднішній день ми будемо, е, так як пасхальне Воскресіння Ісуса Христа, будемо розглядати тему е, на слова. Вони ще не розуміли Писання, що Він має воскреснути з мертвих. Для початку прочитаємо Івана двадцятий розділ з першого по десятий вірш. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдаліна до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить та й прибігає до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив. Та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро з другим учнем і до гробу побігли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіше від Петра. І перший до гробу прибув. І, нахилившись, бачить, лежить полотно. Але він не вийшов. Прибуває і Симон Петро, що слідом за ним біг, і входить до гробу, і полотно оглядає, що лежало, і хустка, що була на його голові. Лежать не в плащаницею, не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував, бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні повернулися знову до себе. Марія, Магдаліна, апостоли чули, вірили, бачили, але не розуміли з Писання, що він має воскреснути з мертвих.
Не розуміли, що відкрилась нова дорога життя. І Ісус Христос всім бувшим при нім говорив про своє Воскресіння. Вони не прийняли. І того потрібно було, щоб церква, Дух Святий відкривали розуміння Писання. Воскресіння з мертвих людського тіла потрібно було для виконання пророцтва, того, що написано у Писанні, якого, на жаль, ще до цього часу дехто не розуміють, що воскрес. Мені навіть самому приходилося чути від старого єврея, который каже, так, какое там воскресенье? Прийшли да вкрали, да й... Это ж наші. Да, дорогі друзі, багато разів Ісус Христос повертав своїх учнів у старий заповіт Писання. І от Ісус Христос, Ісусу Христу потрібно було залишитися на землі ще на сорок днів через важке людьми розуміння. Появлятися живим і багатьма правдивими доказами говорить їм про Царство Боже. Не розуміли Писання, не розуміли Писання, чи не хотіли чути докори Ісуса Христа за нетямучість, чи боялися, що можуть довідатись про ще страшніші речі, які їх можуть цілком пригнобити. Відлегали і сказалося, вони відмітали, що могло сказатися на їхній ситуації в дальшому житті. Нащо лишні клопоти? Так, навірно, думали. Слова про воскресіння з мертвих не вміщалися в їхніх головах. Чому це мало статися? Як він мав воскреснути? Нащо вмирать в муках, потім воскресать? Цього учні збагнуть не могли.
А розпитувати боялися, стидалися. Часто Ісус Христос нагадував учням, що Його чекало в Єрусалимі. Та вони ніяк не могли зрозуміти. Лука з болем пише: ці слова були для них закриті, і вони не могли їх збагнути. Нове життя появляється через смертельні страждання. <clears throat> Христос сам казав, якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж вмре, то принесе багато плоду. Смерть Ісуса Христа привела до спасіння багато душ. Одна зернинка, а з нею колосок з десятками зернят. Друге Тимофію, апостол Павло каже Тимофію: розумій, що я говорю, Господь нехай дасть тобі розум у всьому. Думать над євангельськими словами. І Бог дасть здібність розуміть все сказане Ісусом Христом, чітке, повне сприйняття, глибоко старанно розглянуть, придать глибокий зміст слова Писання. Приходиться і по сьогоднішній день чути, що Ісус Христос воскрес по Писанню. Хто знаходиться, слава Богу, що ви почули ці слова. Та знаходиться сьогоднішній день і чує ці слова. Слава Богу, що ви почули, що Він воскрес. Укладіть його в розум і розумійте на основі Слова Божого. Він воскрес, Він воскрес, дійсно Він воскрес. Значить, Бог вас любить, якщо ви чуєте ці слова. Бог жде вас, щоб ви вмерли для гріха і жили для Бога. Отож, як ви померли з Ісусом Христом для стихій світу, чого ви, немов ті, що в світі живе, пристаєте до людської постанови?
То союз віруючих в Ісуса Христа, в Його смерть і воскресіння, якими віруючий преображається до нового життя і дірваний від світського. Вірою, вірою ми не можемо з'єднатися з світом. Світ не може з'єднатися з нами. Ми віруємо, що Ісус помер і воскрес. Апостол Павло не мислив духовного життя і проповіді, і розмови. Що б він не говорив, він завжди закінчував, що Христос помер, ну і воскрес. Мислив духовним без смерті і воскресіння. Повіривши в Ісуса Христа, не повинні покаратися чувством вини і не потрібно вступати в контакт з відійшовшими і відпавшими від Господа Ісуса Христа ангельськими силами. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі і з Ісусом Христом. В минулому, як Ісус Христос вмирав, а віруючи в Ісуса Христа всіх віків приєднувались до духовного процесу. Робилося це і робиться посередництвом віри, котра з'єднує. Ісус Христос оплатив ціну за гріх, воскрес для організації нового, безгрішного, вічного життя. Життя сховане з Ісусом Христом. Кожний, повіривши в Ісуса Христа, має спільне духовне життя Отця і Сина. Віруючи в Ісуса Христа, завжди під захистом Ісуса Христа мають захист від усіх духовних ворогів. Віруючи в Ісуса Христа, мають доступ до всіх Божих благословінь. Христос, який помер і воскрес, Він праворуч Бога і заступається за нас. Коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, так і тих, хто спочили в Ісусі, Бог приведе з Ним у день другого приходу.
Одна дорога є на небо. Це віра в Ісуса Христа. У світі тисячі дорог. Одна дорога написана тільки в Писанні, в Євангелії, Новому Заповіті, Благій вісті, це одна й та сама книжка. Помер і воскрес Ісус Христос. У це треба вірити. Просіть благословіння, просіть, просіть благословіння духовними, святими, небесними, христовими можливостями. Після того це можна просить, просіть, каже. Небагато користується цими можливостями, а дарма не просить. Ну от хоч раз, хоч раз. Хто просив? Боже, благослови мене тут, благослови так, благослови в цьому. Просіть, каже. Але не для своєї, для діла Божого просіть. Всіда буде благословіння. Всіда він благословить. Хто хоче від серця привітати Ісуса Христа з воскресінням з мертвих. Бувають десять років, десятками років віруючі, віруючі. Ну, хоч раз ти привітав Ісуса Христа з воскресінням. Було колись у церкві казали, і так, поздравляємо вас з воскресінням Ісуса Христа. Зараз цього не робить. От я сьогоднішній день і ви. Давайте разом скажемо: Ісус Христос, вітаємо Тебе, що Ти воскрес із мертвих. Слава Тобі за те, що Ти один з усього Божого персоналу один повірив, і Бог довірив тобі таке. Ти рішився смерть перемогти, ти рішився гріх убрати. Слава тобі, слава, слава. Повірте, що в Ісусі Христе завжди знайдеться можливість благословити. Отут знаходиться велике благословіння. Благословіть Його, подякуйте Його за воскресіння з мертвих. І буде вам благословіння ваш, Він буде й вас. Та ми хочемо взяти, а Його, щоб, а сказано, преклониться перед ним всяке коліно Хай Бог допоможе. Повірте в цьому, зробіть в ім'я Ісуса Христа, повірте в Нього. І завжди в Його знайдеться можливість благословити вас у житті. Ви спасаєтесь Воскресінням Ісуса Христа, казав апостол Петро. Джерело спасіння Ісус Христос. Оце джерело спасіння входять тільки вірою в Ісуса Христа. Чудова тема, чудова книжка. Скільки б не говорили, ми там знаходимо все нове і нове і нове. І ще раз, Христос воскрес. Воістину воскрес! І дякую тобі, Господи Боже Ісус Христос, що Ти воскрес із мертвих, і Ти є начальник нового вічного життя. За що ми схиляємося перед Тобою, приносимо Тобі честь, славу і подяку Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.